Перш ніж почати, прошу вас підписатись на мій Telegram-канал. В ньому я чесно ділюсь своїми як успіхами, так і фейлами. Посилання також буде в описі. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про хеджування. Що це таке, для чого його використовують і чому його так люблять великі фонди. Щоб зрозуміти хеджування, потрібно базово розуміти, як працює ринок. Тут немає різниці, акції це чи криптовалюта. Принцип один. Ти можеш купити актив і заробляєш, якщо він росте, або відкрити шорт-позицію і заробляєш, якщо він падає. А тепер, що таке хедж? Це, по суті, фіксація ціни. Ціна будь-якого активу коливається, і в зв'язку з цим виникає саме очевидний з всіх ринкових ризиків – ціновий. Тому, щоб застрахувати себе від коливань ціни, використовується хеджування. Ти купуєш актив, наприклад, біткоін на тисячу доларів, і одразу відкриваєш шорт-позицію на ту ж саму суму. Якщо ціна активу впала на сто доларів, то твій біткоін коштує дев'ятсот, але твій шорт дає тобі прибуток у сто доларів. Ну і навпаки, якщо ціна активу виросла на сто доларів, то твій біткоін коштує тисячу сто доларів, але твоя шорт-позиція впала на сто доларів. Це не інструмент для заробітку, це інструмент для захисту. Твоя загальна сума не змінюється. У вас може виникнути питання, якщо загальний баланс завжди залишається нуль, то навіщо взагалі потрібне хеджування? Приведу дуже простий приклад, як цей інструмент використовують великі інвестиційні фонди. Фонд купує акції Coca-Cola, наприклад, на один мільйон доларів. Вони приносять три відсотки річних дивідендів. Але якщо акції впадуть, фонд отримає збиток. Тому одразу відкривається шорт-позиція на таку ж суму. Якщо ціна акцій падає, шорт компенсує. Якщо зростає, шорт забирає прибуток. Але три відсотки дивідендів залишаються, і це стабільний дохід без ризиків. Приведу приклад зі світу крипти. Наприклад, ви знайшли стейкінг під дуже високий відсоток. Ось, наприклад, на біржі O K X можна застейкати монету CETUS під триста двадцять відсотків річних. Для цього вам потрібен токен CETUS. Але ціна цього токену через пару днів може обвалитись на п'ятдесят відсотків, і ви не тільки нічого не заробите, але ще й будете в мінусі. Тут можна застосувати хеджування. Купляємо цю монету на споті на тисячу доларів і відкриваємо на ф'ючерсах шорт на таку ж саму суму. Монети, які купили на споті, стейкаємо. Давайте проведемо розрахунки і подивимося, скільки б ми заробили за тридцять днів стейкінгу. У мене є табличка з формулами розрахунку. Я прикріплю її в описі до цього відео. Тут вносимо назву монети, суму, яку стейкаємо, суму, на яку відкриваємо шорт, кредитне плече. Тут маю сказати, що за рахунок вищого кредитного плеча можна збільшити прибуток, але також і підвищити ризик. Для цілей цього відео залишаємо одиницю. Відсоток річних вносимо триста двадцять. На скільки днів стейкаємо? Давайте до прикладу на тридцять днів.
Комісія біржі – це стандарт нуль цілих дві десятих відсотка. Фандінг – це по суті комісія біржі за утримання шорт-позиції. Вона змінюється кожні вісім годин, можна подивитись середню на Coinglass. В нашому випадку це приблизно п'ять тисячних відсотки. Ну і в результаті можемо побачити, що ми б заробили приблизно двісті п'ятдесят дев'ять доларів за тридцять днів. Чому я кажу приблизно? Тому що винагороди виплачуються у токенах. А як я згадував вище, ціна токену за час стейкінгу може збільшитись і ми заробимо більше, або зменшитись і ми заробимо менше. Після завершення стейкінгу ми продаємо монети, які купляли на споті, і закриваємо наш шорт. В результаті ми отримуємо нуль. Але монети, які ми отримали за стейкінг в якості винагороди, залишаються. Це і буде наш чистий прибуток майже без ризиків. Поки записував це відео, вийшла новина, що протокол CETUS зламали і ціна токена впала на сорок три відсотки. Якби ми не використали хеджування, то втратили б купу грошей. Але маючи хедж, наша шорт-позиція показує прибуток і нас не дуже хвилює ціна токену. Хеджування – це не про заробіток, а про стабільність. Якщо твій актив приносить регулярний дохід, як от дівіденди чи відсотки, хеджування дозволяє не залежати від того, як змінюється його ціна. Ти просто отримуєш те, що маєш отримати, без зайвого стресу. Якщо було цікаво, підпишись і постав лайк цьому відео. Побачимось у наступних.